Привет, друзья! Сегодня я вам покажу помпу МТЗ 8082, насос водяной, Борисовский завод агрегатов. Так. Ну, це така. Смисл помпи в тому, що, ну, так сказати, як ви купляєте там помпу, там вам на год дають гарантію на неї. Ну, короче, в мене стояла помпа, я її вже строїв, строїв, а воно там щось не виходить, купив нову, короче, на замін же ж. Ну, та помпа почала в мене підкопувати, я купив цю. Думаю, нехай лежить. Хай лежить, тільки та ось вийде з строя вообще, то я цю поставлю. Ну, короче, та помпа підкопувала в мене довго. Підкопувала, підкопувала, тоді почала бігти. Тоді і факт в тому, що оцієї помпи вийшла гарантія. Год. Ну, вже, короче, пройшла гарантія, коли я її купив. Вже вийшла гарантія на неї. Вона нова, дивіться, можете подивитися. Нова помпа, вона не стояла навіть в ручії краска ще. Так. Факт в тому, що, короче, вирвало оцю крильчатку. Знялося, роздавило фібру там. Вона отстояла в мене місяць. І то вона ж вже почала текти. А тоді почав трактор грітися, а це почало буксувати, не крутилося. І все, така то туфта. Отакий то Борисовський завод агрегата. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.